Україна славиться своїми традиціями, своєю культурою та звичаями. Працювати якісно та виготовляти найкраще – таке прагнення простежується у роботі кожного національного підприємства. Пишатись Україні є чим. Саме тут, у стародавньому місті Лева, вже понад сімдесят років працює фабрика «Трембіта». Її профіль – ексклюзивні гітари, народні інструменти.
Фабрика заснована е, в сорок п'ятому році, в березні місяці. Значить, минулий рік було сімдесят років підприємства. Створювали фабрику як фабрику для виробництва піаніно. То виробництво в той час не пішло, і вона таки лишилася як фабрика по виробництву музичних інструментів, але виробляли домрові оркестри. Тоді вони були модні і все. Потім почали робити м- гітари, бандури.
Львівська фабрика «Трембіта» – унікальне підприємство. Це єдине українське виробництво народних музичних інструментів, які увібрали в себе культурні традиції нашого народу та весь професійний досвід сучасних виробників. Кобзи, цимбали і балалайки – всі ці інструменти, які тримають в руках чимало талановитих музикантів, виготовлені саме на «Трембіті». І найголовніше, фабрика залишається єдиним в Україні та світі виробником бандури.
За кордоном складнувато, ну так, найближчим сусідам даємо там Молдавія, ця Білорусія, Польща, Словаччина трошки, ну таке тут. Ми співпрацюємо, ну, по Україні, в основному в обласних центрах є магазини, які спеціалізують на продажі там музичного обладнання, і ми з ними співпрацюємо.
Виробництво не стоїть на місці і удосконалює свої технології, а відповідно і продукцію. Щороку фахівці впроваджують нові технології фарбування, підготовки деревини для автентичних українських музичних інструментів.
Зараз ми виробляємо в межах від п'ятсот, п'ятсот це є літо, малий сезон, і десь до тисячі, до дев'ятисот, осінь, зима – це найбільший сезон.
Завдяки новітнім технологіям підприємство змогло дати поціновувачам музики більше можливостей, які раніше були доступні тільки у найдорожчих інструментах. В економічних реаліях сьогодення фабрика впроваджує не тільки інноваційний підхід, а й нові напрями діяльності та додаткові бізнес-ідеї.
Ми вимушені були шукати, пошук вели. Ну, звичайно, так як підприємство позиціонується як деревообробне підприємство, Ми шукали в тій галузі. Ну, саме найближче це було виробництво меблів.
Останніми роками «Трембіта» долучилась до нестандартного для себе виду діяльності – виготовлення меблів. Та найскладнішим став пошук сировини. Деревина має бути найякісніша та пройти усі стадії технічної обробки, щоб далі вже на виробництві стати основою чудових українських гітар, бандур чи меблів. Допомогла з пошуком постачальників сировини Львівська торгово-промислова палата. Саме в лавах цієї організації підприємство знайшло чималу підтримку.
Членами торгово-промислової палати також є ті підприємства, які займаються е, лісозаготовкою. То вже під дахом торгово-промислової палати, дякую, знаходимо спільну мову, що дає змогу е, працювати.
За підтримки Львівської торгово-промислової палати підприємство сподівається і надалі виробляти високоякісні, неповторні музичні інструменти, аби кожен українець міг пишатись тим, що українське найкраще.